Людоньки, всім привіт! Будучи затятим ваговодом, адже з 2012 року я володію автомобілями виключно групи VAG, і навіть більше. У мене завжди були у власному користуванні автомобілі тільки бренду Volkswagen, який в лінійці автомобілів групи VAG ставиться зазвичай вище таких брендів, як SEAT і Шкода. І мені здавалося, що якщо ви позиціонуєте бренд трішки вищим, трішки кращим, скрізь і в прес-релізах, і бренд про це говорить, якби, і я вам дуже часто в своїх відео говорив, що от Volkswagen Golf – це ікона С-класу, це там краща ергономіка, комфорт, шумоізоляція, ніж в тому самому SEAT Leon і Шкода Octavia, які є, по суті, суміжними, які змальовували з Гольфа. Тобто спочатку проєктується Golf, а вже потім якби чимось здешевлюються, спрощуються інші автомобілі групи VAG, та сама Octavia і Leon, і, по суті, робляться моделі дещо дешевші. Тобто мені <laughs> не зрозуміло, от нещодавно я проїхався на SEAT Leon, стало незрозуміло, чому в автомобіль, будемо говорити Volkswagen Golf, який вважається кращим серед моделей групи VAG, зробили деякі речі гірші, ніж, наприклад, в більш простіших моделях. Якщо Golf ергономічно кращий, то чому деякі речі зручніші ви встановили в більш дешеві моделі? Коротше, пішли, покажу, про що взагалі йде мова і від чого в мене нещодавно трішки так підгоріло. Мова піде безпосередньо про центральну консоль. Це найбільше, що мене здивувало в Леоні. Я на ньому проїхав більше 500 км. Не вперше, це не перший мій досвід з цією моделлю. Колись я майже 3000 км наїздив на Леоні, який приганяв для клієнта з Німеччини. Тобто я маю досвіду користування цим автомобілем дуже багато, але через те, що його не було давно в моїх руках, якби цей момент якось трішки призабувся. Отже, про що хочу поговорити і від чого, скажімо так, у мене підгоріло, адже це простіша модель, вона продається дешевше, позиціонується дешевше, ніж Volkswagen Golf, але Golf вважається еталоном. Перше, що хочеться почати, <laughs> від чого підгоріло, бомбануло, це екран мультимедійної системи, з якої в сучасних автомобілях зчитується величезна купа інформації. Навігація, там дані по автомобілю, дзвінки чи ще якісь речі. Дуже зручно сприймати, зчитувати, коли екран стоїть, особливо в русі, знову ж таки, максимально високо до лобового скла і до краю торпеди. Так от в Леоні він встановлений реально дуже і дуже круто. У Гольфа поверх будуть спочатку дефлектори обдуву, а вже тут десь внизу буде екран, і щоб подивитися якусь інформацію, тобі потрібно від дороги відволікатись і переводити занадто низько свій погляд, чим наражати там себе і оточуючих на небезпеку. Тобто, мені здається, гадаю, багато хто зі мною погодиться, що таке розташування екрану, воно є кращим. То чому його встановили в бюджетну модель, а не в той самий Гольф? В принципі, зараз четверта Октавія, четвертий Леон, восьмий Гольф, екран стоїть навіть трішки виходить, там виступає над торпедою, щоб цю інформацію всю можна було зручно зчитувати.
Ну, скажімо так, дійшло нарешті якби розробникам. Але і це не останнє фе моє <laughs> якби незадоволення стосовно екрану і розміщення мультимедійної системи. Дивіться ще, яка річ. У Ліоні, мені здається, от панель приладів, як тут розташовані всі елементи, є дещо, ну не дещо, зручнішими і кращими, ніж у Гольфа. Дивіться, з такого ракурсу буде зрозуміліше. Оця частина набагато більш виражено повернута саме до водія. Тобто тут ти сидиш, як десь у пілота кокпіт так званий, перед тобою дуже зручно виведена вся інформація, от воно як таким напівколом іде. Реально крутяк. Я на ньому проїхався, і мені реально таке розташування дисплею дуже і дуже сподобалося. Що по висоті від дороги, що от прям як воно повернуто тут. Ще раз дивіться, наскільки відрізняється пасажирська сторона від водійської. Якби це реально крутяк. Чому в Гольфі такого не поставили, не знаю. Та й в Октавії, в принципі, подібна ситуація. Наступний момент. Спускаємося, як то кажуть, нижче. Блок клімату тут встановлено вище, і оскільки вже в нас дисплей встановлено також високо, у нас перенесена клавіша аварійки. В чому, <laughs> знову ж таки, хтось скаже: Іван, ну ти приколупуєшся до такого, якби. Поясню. Клавіша аварійки в Європі використовується вкрай часто. Там люди не так, як в Україні, аварійкою дякують за те, що їх пустили в ряд чи випустили з другорядної на головну. Там знак аварійної зупинки використовується тоді, коли водій їде і побачив перед собою затор чи якусь там ситуацію, сталося ДТП, щось небезпечне, і таким чином, вмикаючи аварійку, водій попереджає людей, які їдуть позаду нього, що тут небезпека, щоб вони встигли зреагувати. І робити це, коли в тебе от ти їдеш, наприклад, на механіці чи їдеш на автоматі, в тебе рука лежить якби на підлокітнику, час на реакцію через те, що відстань натискання <laughs> менша, тут набагато менше, і ти можеш це зробити швидше. У Гольфа Октавії тобі треба тягнутися рукою аж вгору. Коли ти їдеш і тримаєш руку от на кулісі механічної коробки, тобі просто от буквально менше 10 сантиметрів, і в тебе рука вже натисла на клавішу. Реально зручно. Ну, не знаю, чому так зробили, якби. Клімат дещо вище, і також з кліматом питання, коли тобі треба підрегулювати температуру, якби, і ти це робиш в русі, коли в гольфі клімат стоїть десь, ну, там, сантиметрів на 5 нижче, це, ну, ти знову відволікаєшся від дороги набагато нижче. Але це не найголовніше. Що від чого в мене бомбануло найбільше, це те, наскільки зручно організований простір під саме речі, без яких кожен з нас, з вас не виходить з дому. Телефони, смартфони, які з'явилися, пам'ятаю, у мене в, мабуть, 11 чи 12 році вже був величезний смартфон HTC, а Leon, Golf і Octavia якраз таки були презентовані в кінці 2012 року. Тобто вже в ті часи Автовиробники мали розуміти, що люди будуть ходити зі смартфонами, і їм ті смартфони кудись складати треба. Так от, в SEAT якось, ну, реально зручно організовано цей момент, тому що тобі дістати телефон, покласти його назад. Я не говорю про момент в русі, я говорю саме навіть про елементарні речі, коли ти встаєш і заходиш в автомобіль і от кладеш цей елемент, ну, на те місце, яке для нього призначене. Воно є і в Октавії, і в Гольфа, але мені здається, що в Леоні воно організовано максимально зручно і ергономічно. Тому що зараз переключимося, підемо, сядемо в гольф, я покажу там. Ну, от ми і в гольфі, але перш ніж показувати, наскільки незручно класти, діставати туди смартфон, ще хочеться поговорити про оцю ляду, призначення якої я не можу зрозуміти й досі вже на третьому своєму сьомому гольфі. У мене вона постійно відкрита через те, що ти сюди постійно кладеш смартфон. Навіть якщо ми уявимо, що в деяких моделях тут буває бездротова зарядка, для якої, знову ж таки, конструктори не зробили охолодження, ти кладеш туди на бездротову зарядку, телефон заряджається, нагрівається, і є ще ляда, якою ми можемо закрити цю нішу і прибрати навіть ще й природнє охолодження, вентиляцію того телефону, щоб зарядка на ньому <laughs> відключилася через обмеження самого зарядного пристрою. Коротше, діч. Ну, але класти, діставати — це певне кунг-фу. Воно не лежить тут як треба, тобто ти не скажеш, що конкретно це місце зроблене під смартфон. Ну, якась, коротше, ну, типу ніша, ти туди можеш його кинути, воно там якимось раком боком лежить, якби, але ще й діставати тобі його звідти, ну, дуже незручно. Селектор заважає або куліса механічної коробки. Ще й лежить воно там, може засунутись кудись далеко, тобі треба як карася з ополонки витягувати. Коротше, ну, діч дичайша, це мене найбільше бісить в гольфі, конкретно, ну, організація цього простору. Наступний момент. Не відчеплюся від центральної консолі. У Леона, як бачите, підстаканники розташовані перпендикулярно, скажімо так, до напрямку руху. У Гольфа вони йдуть отут, отак паралельно. І в чому незручність? Якщо ви їдете, там користуєтесь підлокітником, придбали собі і пасажиру напій, ви тут їх зручно поставили, і ви, і пасажир зможете їх звідси дістати і попити. В Гольфі ж <laughs> підлокітник перекриває один з підстаканників, і ви не зможете, там пасажир, наприклад, не зможе взяти, аж поки ви не відкинете назад підлокітник, не зможе взяти собі напій. Ну, реально дурня якась вийшла у Volkswagen. Також у Леона от з заводу, будь ласка, такий органайзер в підлокітнику. У Гольфа це було можливим тільки, якщо ви там щось на AliExpress, якусь вставку дешеву, з дешевого пластику замовите, якби. От, у Леона це по заводу таке передбачено. Плюс додатково ще одна ніша, один карман для того, щоб складати речі якісь корисні. У Гольфа тільки підстаканники і маленький отакий карманчик, навіть менший, ніж в Леона, розташований тут збоку, якби.
Ну, капець, от від цих речей у мене бомбануло. Тобто мені Леон по ергономіці сподобався набагато більше, як тут все, от центральна консоль безпосередньо організовано. Ну, реально крутяк. Не знаю, чому VAG віддав от такі переваги, таку консоль саме бюджетній, дешевшій моделі, якби, а не поставив це в гольф. Тепер хочеться перенести торпедо <laughs> звідси з Сіата в гольф і користуватися у себе в гольфі більш корисними речами. Я виділив плюс такого розташування підстаканників, але маю сказати, що тут є і мінус, тому що підстаканники не мають ніякого абсолютно регулювання під об'єм пляшки чи стакану, який ви сюди вставляєте. Ну, просто от вставили, тримається, ну, дай Боже. <laughs> У гольфа отут розташоване трикутне віконце, в яке реально ні чорта не видно, якщо ти захочеш щось туди подивитись. Воно настільки маленьке, що я не знаю навіть на чорта його туди вставили. Тут стійка тонша, тут немає цього дебільного, назвемо так, віконця, в яке реально можна подивитися тільки там, наприклад, в Турано, тому що воно втричі більше, і туди хоч щось видно. Будь ласка, в Леоні, ну, не знаю, сліпа оця зона якраз мертва, вона набагато-набагато менша, ніж у Гольфа. Кермо і органи керування на ньому. Зараз більшість автомобілів сучасних вже навіть в бюджетній моделі ставлять мультифункціональне кермо. Так от, SEAT, так само як і Шкода, має отакі крутилочки гучності чи, наприклад, навігації по меню, що є, на мою думку, набагато зручніше, ніж фізичні клавіші, де щоб там, наприклад, різко знизити рівень звуку, тобі треба там натиснути і тримати, або швидко клацати, аж поки ти там не перемкнеш на найнижчий рівень якби гучності мультимедійної системи. Це капець, як незручно у Volkswagen і капець, як зручно у Leon. Тобто, якщо тобі не треба звук, ти цей ролик вниз один раз натиснув, звук вимкнувся. Хочеш швидко додати звуку, ти просто швидко крутнув колесо і звук крутонувся на максимум. Реально, от і в Октавії схоже кермо з роликами, і у Seat також мені більш зайшло і більш подобається, ніж у Volkswagen. Причому в нових моделях Volkswagen тикає свої кнопки, а не отакі крутилочки. Хоча в Audi, знову ж таки, крутилочки. Не тільки всередині є переваги у Леона, зовні також є певні плюшечки. От мені в універсалі такі рейлінги більше подобаються, вони низенькі, не так свистять на швидкості, вони більш якось так охайно виглядають на автомобілі, але вони чомусь встановлені в більш бюджетну модель. Отакі рейлінги встановлять в Passat B8, але в Гольфі височенні, ну бляха-муха. Власне, такі мої думки про ергономіку і про певну нечесність, чому нам кажуть купуйте Гольф. Він кращий, по суті, деякі речі, навіть багато речей, є кращими в більш бюджетних моделях. Свої думки, коментарі лишайте внизу під відео. Якщо вперше на цей канал потрапили, не забудьте підписатись. І до нових зустрічей.